Мої вітання всім телеглядачам та прихильникам спорту. Нещодавно відбулись зміни на тренерському містку муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Команду очолив Руслан Забранський. Разом з новим старим головним тренером до команди повернувся і Сергій Бугай. Сьогодні Руслан Забранський в гостях у нашій програмі. Руслане, вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому ви повернулись до клубу, хто вас запросив і на який термін розрахований контракт з командою?
Ну, почнемо з того, що я був біля клубу постійно, тільки був на другій посаді, я був спортивним директором і старався по можливості допомагати клубу, коли від мене потрібна була ця допомога. Контракт мій розрахований до кінця цього чемпіонату, тому що нам треба, є така в нас якби ціль, залишитися в першій лізі. Ну і зрозуміло, що ми не могли відмовитися від запрошення, яке я дістав від керівництва клубу. І, зрозуміло, цій людині я не міг відмовити. Ну, а в подальшому треба вирішити питання залишитися в першій лізі. Ну, а надалі ми вже будемо всі разом думати, як зробити хороший і в фінансовому плані, і в ігровому клуб. Ну і повернувся я з Сергієм Бугайом і Олександр Горобець, це футбольний спеціаліст, який працював в футбольному клубі «Карпати Львів» і приймав участь в Лігі Європи як тренер, який працював з Заяєвим у футбольному клубі «Таврія». Ну, ще декілька клубів, «Шериф Молдавія», ну, всі клуби, які були в прем'єр-лізі або приймали участь в Лізі Європи. Дуже цікавий футбольний такий спеціаліст, якого приємно чути і є чому повчитися.
Скажіть, будь ласка, якщо не секрет, хто саме запросив вас до клубу? Чи можете ви сказати, хто ця людина?
Ну, я вже декілька разів цієї людини питався, запитував, чи можна про вас щось сказати хороше. Ну, попросив мене ще деякий час почекати. Він говорить, коли ми залишимо команду в першій лізі, і тоді все стане на свої місця, і всі тоді знають, хто вам допомагає.
Руслана, перші матчі під вашим проводом муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» провів не дуже вдало. Перші два матчі. Спочатку був домашній програш з рахунком 2-1 харківському «Геліусу». А потім на виїзді ви програли лідеру чемпіонату команді Олександрії, рахунок 4-0. А вже наступний матч команди, який відбувся з футбольним клубом Суми, був дуже цікавим, дуже насиченим на події і також на забиті голи. І, звичайно, дуже цікаво було б побачити зараз сюжет про цей матч, який підготували ми разом з Вадимом Кучмієм. Останній матч чемпіонату України серед команд першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» провів з футбольним клубом Суми. Перша ж атака гостей, в якій юний голкіпер миколаївців Агаларов у власному штрафному майданчику збив свого візаві Поднебенного, завершилась пенальті, який не реалізував Лебеденко, а добив у порожні ворота Єрмаченко. На 34-й хвилині автор першого голу вийшов сам на сам з нашим воротарем і подвоїв рахунок. Коли, здавалось, майже все вирішено, за справу взявся нещодавно призначений головний тренер муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Руслан Забранський. Він зробив дві заміни поспіль, і це спрацювало. На 41-й хвилині після ідеального навісу Берко Кошелюк головою розписався у воротах ФК Суми.
Но работы еще много предстоит. Ребята вроде неплохие. Фланги его центр отдали сейчас. Отдали, хотя держали его. На флангах как не работали, так и не работают. А раньше надо было убрать Федорчука, а поставить Забранского. Вот это было бы лучше.
Перемоги ми чекаємо. Да.
Надеюсь, что выиграют. Вытянут эту игру.
Початок другого тайму дуже засмутив понад 2000 глядачів. На 50-й хвилині господарі після вилучення захисника Білого залишились в меншості, що дозволило сумчанам забити третій м'яч, автором якого став Богачов. І саме після цього миколаївці виявили неабиякі вольові якості. Головним рятувальником команди став її капітан Віктор Берко. Спочатку він блискуче виконав штрафний удар, який завершився красивим голом. А за декілька хвилин до фінального свистка з меж штрафного майданчика Віктор бездоганно пробив у кут воріт суперника і зрівняв рахунок. Отже, бойова нічия 3-3 і перше очко підопічних Руслана Забранського у весняній частині чемпіонату.
Какие эмоции у вас?
Ну, вы видите, аплодисменты за ничью. Молодцы ребята, старались, учитывая, что играли в меньшинстве длительное время, но за волю к победе можно пятерку команде поставить.
Ну, за эмоциями соскучились?
Да, давно такого матча не было. Немножко сумбурный, но здорово сегодня сыграла линия атаки. Ну вот еще бы подтянуть центр и защиту, было бы здорово.
Как угадал 11-метровый?
Повезло мне. Просто угадал.
Ну, переживал, в основе вышел.
Я не переживал. Сосредоточился на игре. Старался.
Пришел новый тренер, как старый, новый. И наконец-то мы взяли очки, это самое главное.
Просто поделись еще раз впечатлением твоими забитыми мячами.
Да не важно, не дубль, а самое главное, что я принес команде пользу. Нам нужно набирать очки, это самое главное, чтобы остаться в первой лиге. А какая разница, даже если вратарь бы забил, принес очки, это мы все одна команда.
Витя, в роли капитана, я думаю, очень большая ответственность. Ты ее оправдал, мы тебя поздравляем.
Спасибо, я буду дальше стараться продолжать.
Поки що муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» посідає 14 місце у турнірній таблиці, відстаючи від Тернопільської «Ниви» на один пункт. Сергій Розумяк, Вадим Кучмій. Спеціально для телеканалу «Миколаїв». Руслан, такий сюжет. Що відчували, коли дивились? Приємно?
Ну, дуже приємно.
Перше очко команди у весняній частині чемпіонату під вашим керівництвом. Взагалі, як оціните перші три матчі? Що скажете, що команді не вистачало взагалі? Ми бачимо, що ви зробили, підсилили команду, взяли нових гравців.
Ну, сказати вам чесно, роботу тренера можна буде побачити через рік, як мінімум. Ну, ви знаєте, всі тренери, коли приймають команду, вони кажуть, через 2, через 3 роки буде. Ну, у нас нема такого часу, 2-3 роки. Вболівальники хочуть бачити команду вже сьогодні, і щоб вона грала і показувала гру. І їх можна зрозуміти. Ну, на сьогоднішній день, що ми можемо зробити, це ми можемо донести до команди те, що треба виходити на кожну гру, показувати бійцівські якості, показувати свою своє бажання грати за місто, за команду. Ну, а гра, зрозуміло, що ні з першої, ні з другої, ні з третьої гри вона не з'явиться. Треба довго тренуватися і з часом, через деякий період, може появитися гра. І тому зрозуміло, що перші ігри там з Геліосом, да, ми могли виграти, якщо б не зробили цих помилок, могли і в Олександрії достойніше більш зіграти. Ну, на сьогодні можна було б про що говорити, якщо б команда хоча б пройшла предсезонну підготовку. Мало того, що команду зібрали по ходу чемпіонату, і в тому немає вини цих тренерів, які були, це Ставка і Пономаренко, тому що були такі можливості, вони з того виходили. Вони і запросити теж нікого не могли, тому що мали то, що мали. Ну, на сьогоднішній день нам почав допомагати дуже сильно завод «Екватор». І от, дякуючи цьому підприємству, ми на сьогоднішній день нам дали, хлопці одержали зарплату за березень місяць і дали невеличкий аванс. Після гри директор заводу зайшов в роздягальню і сказав, що у нас нічия вдома не преміюється. Він сказав, що дасть хлопцям премію. Невеличку, але все рівно приємно.
Це дуже приємна звістка.
Да. І зразу от видно, що в хлопців загорілись очі, вони почали з бажанням тренуватися, тому що вони розуміють, що хтось про них думає. Помагає мер міста, помагають декілька бізнесменів, в яких є невеличкий бізнес, вони допомагають також. Но цього замало. Замало, тому що в клубі футбольному, ну, всі рахують, там є 18-20 футболістів, а в дійсності це більше 30 чоловік. І є масажисти, лікар, водії, і адміністратор. Ну і все разом зараз дуже дорого коштує бензин. І, наприклад, там виїзд в ту же нафтовик Укрнафта десь приблизно біля 14-15 тисяч тільки йде на пальне. А проживання, а харчування і стартовий взнос ПФЛ, атестація клубу, різні там штрафи за червону карточку, за... Ну, все разом набігає така досить...
А що за картки також штрафують?
Да, за червоні так.
Я знаю, що штрафують за недобру поведінку вболівальників, там таке інше.
І тут теж у нас в списку є, ми по чуть-чуть виплачуємо, і в принципі в ПФЛ на сьогоднішній день заборгованості буквально на днях закрили послідню заборгованість перед ПФЛ, і ми закінчуємо практично чемпіонат вже без цих боргів.
Це ще одна добра звістка. Перша, що ви в команді з вашими помічниками. Друге, що вже майже заборгованості нема перед ПФЛ, це дуже добре. Хоча, мабуть, заборгованість зарплатні існує, так?
Існує, да.
За минулі там місяці.
За минулі місяці існує, і є ще там футболісти, які грали колись, пішли з команди. От,
Руслане, вибачайте, а як погашають цю заборгованість? Хто це повинен робити? Той, хто може очолити команду як президент. Адже поки що нема президента, є віце-президент. Президента то нема в команді.
нема президента, ну, в клубі є бухгалтер, в клубі є рахунок.
Чи хтось щось?
І з цього рахунку кошти перераховуються на рахунки професіональної футбольної ліги.
Ну це, звичайно, треба, щоб на цей рахунок кошти поступали.
Хтось поступили, да. Ну, я говорю, на сьогоднішній день.
І вже якщо там нема нічого, чим же, як кажуть, платити? Руслан, ну, то, звичайно, це адміністративні проблеми дуже серйозні, але все ж таки у вас в суботу буде гра на виїзді з Горняком. Як готуєте клуб, на який результат, звичайно, розраховуєте?
Ну, ви знаєте, мене не перший день. На максимальний результат завжди, навіть вдома остання гра 3-3. Десь в душі була радість, що ми спасли ігру і взяли очко. Ну, дуже сильно хотів, щоб було 3. І вони б нам дуже допомогли. І хоча по команді видно, що вона зараз почала працювати з настроєм, і це радує. Жаль, що в нас ще нема такої великої обойми футболістів. Є 12-13, максимум 14 чоловік, з яких хтось пропускає гру із-за карточки, хтось із-за травми. У нас дуже серйозну травму під час гри з Сумами дістав Малиш Ігор, який в нас в команді грав перших 30 хвилин. І дуже буде серйозна операція, дуже багато треба грошей. Так що у нас серйозна втрата.
Ну, взагалі, суперник Горняк, вивчаєте цю команду? Тактико-технічний арсенал і таке інше. І як будете грати? Від оборони чи в нападі більше?
Ви знаєте, ми завжди починаємо, ну, в більшості починаємо гру з двома опорними напівоборонцями. Під час гри дивимося, як гра проходить. І якщо в нас є можливість усилити або збільшити кількість нападаючих, ми в другому таймі їх випускаємо на поле. І дуже багато ігор, навіть в минулий раз, коли ми тренували команду, ми в кінці забивали на 80-й, на 90-й, 85-й і витягували, вигравали гру. По ходу гри придивляємося до команди, тому що, ну, перша ліга то є перша ліга, то не прем'єр-ліга, де стабільні футболісти, стабільна гра. Тут в одній грі футболіст дав хорошу гру, а в другу його практично на полі нема. Ну, ми дивимося на як грає команда, чи та команда грає на винос, чи вона грає в короткий пас, середній. Вивчаємо і стараємося десь підкоригувати нашу гру для того, щоб постаратися перемогти.
Звичайно, я зрозумів, що довіра до вас поки що безмежна. Тобто перед вами не стоять якісь турнірні завдання, треба просто зробити команду, яка буде боєздатною саме на наступний сезон. Ну і, звичайно, не зайняти місце, мабуть, перше, друге знизу.
В зоні виліту. Третє місце ще грає перехідну гру, і це теж лотерея.
Ну так.
Краще в ній не приймати участі, а вийти з цієї зони і спокійно вже готувати команду до наступного чемпіонату. Ну, а цілі у нас, як завжди, на кожну гру максимальні, постаратися її виграти. Ну, в крайньому випадку, якщо це на виїзді, не програти.
Руслан, трошечки поговорили про команду, яку ви зараз очолили. А зараз я пропоную і вам, і нашим телеглядачам здійснити маленький історичний екскурс. Думаю, що для вас, Руслане, і для вас, шановні телеглядачі, це буде сюрпризом. А яким, приємним чи ні, кожен гадає сам. Команда розпочала сезон у статусі одного з аутсайдерів першої ліги, адже минулий чемпіонат муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив на 16-му місці. Стартувавши з домашньої поразки від харківського «Геліуса», наші футболісти потрохи знайшли свою гру. Особливо вразили дві гостьові перемоги над футбольним клубом «Суми» та командою «Сталь» з міста Алчевська. А потім настали скрутні часи, пов'язані з фінансовою кризою. Дві поразки поспіль, одна з яких у Полтаві, де господарі святкували перемогу з рахунком 5-0, поставили багато питань. В першу чергу, бути чи не бути команді, і чи залишиться вона у професійному футболі нашої країни.
Незважаючи на всі негаразди, миколаївці зуміли опанувати себе і продемонструвати, що не збираються пасти задніх. 8 наступних турів вони провели дуже непогано, здобувши 3 перемоги і стільки ж матчів зігравши в нічию. А потім сталося те, що мало статися. Під час горезвісної домашньої гри з футбольним клубом «Севастополь», яка таки не відбулась, вся країна дізналась про ситуацію в нашій команді. І все ж таки на останній напередодні зимового міжсезоння матч, який мав відбутися в Олександрії, підопічні Руслана Забранського поїхали і привезли додому дуже важливу нічию. Велика зимова перерва прийшла своєчасно. Саме тоді команда зазнала кардинальних адміністративних змін. Президент муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Анатолій Валеєв пішов у відставку, поступивши своїм місцем новому топ-менеджеру Гургену Оронюку. Відтепер фінансове питання, в тому числі боргові зобов'язання перед професійною футбольною лігою України, поступово зникало з, так би мовити, порядку денного. Вдала селекційна робота дозволила посилити клуб непоганими виконавцями. Андрій Товт, Сергій Кучеренко, Олександр Каблаш, Артем Бесалов гармонійно долучились до складу, в якому на перших ролях були як досвідчені, так і молоді перспективні футболісти Станіслав Гудзикевич, Олександр Тарасенко, Артем Чорній, Андрій Ковальов, Антон Галенков, Віктор Берко. І команда заграла красиво, комбінаційно, видовищно, результативно. На радість вболівальникам, яких з кожним матчем було все більше і більше. Дієва підтримка миколаївських тіфозів лише додавала сил нашим футболістам, які блискуче завершили сезон. У 13 матчах команда Руслана Забранського здобула 8 перемог. 3 поєдинки завершились миром, і лише у двох зустрічах пощастило нашим суперникам. Остання гра сезону взагалі стала, так би мовити, бенефісом Забранського та компанії. Вони з рахунком 8-0 декласували футбольний клуб «Арсенал» з Білої Церкви. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» посів дуже високе шосте місце. Більше того, якби не відомі обставини, які привели до втрати очок, то команда могла поборотися за бронзові медалі. Можливо, це станеться у новому сезоні, старт якого відбудеться без Руслана Забранського. Те, що головний винуватець успішного виступу команди, людина, яка у скрутні часи не залишила клуб один на один з величезною кількістю проблем, і, поза всяким сумнівом, талановитий наставник раптово пішов у відставку, стало повною несподіванкою.
Поки що ми лише чекаємо на Руслана Забранського, на президента команди Гургена Оронюка і на нового головного тренера муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Олега Федорчука, якому доведеться, якщо не перевершити, то хоча б повторити успішний, майже тріумфальний виступ єдиного професійного клубу корабельного краю у сезоні 2012-2013 років. Ось такий, Руслана, сюрприз. Що відчули?
Приємні спогади.
І всі вболівальники, звичайно, хочуть, щоб саме така команда знову грала на центральному міському стадіоні, на інших полях, з іншими суперниками, з якими вам доведеться грати. Чи складно буде зробити таку команду?
Ну, треба час, треба більш-менш якісь умови для того, щоб зробити команду. Ну, є декілька футболістів із тих, що в нас грали, які готові літом повернутися. І я думаю, що з тими, що в нас є, можна буде зробити непогано. Думаю, хорошу команду.
Ведете з ними перемовини?
Ну, да, вже з декількома домовився.
А для цього ж треба ж, мабуть, і якась фінансова складова. Адже вони, мабуть, вже Миколаєву не дуже довіряють.
Фінансово,
Адже ви знаєте, що в команду хлопці йшли потім тут же, і ми спілкувалися багато разів, казали, що їх трошечки, не будемо говорити, що зробили, а хлопці не отримали те, що повинні були отримати. Як зробити так, щоб це більше не повторювалося?
ну, я думаю, на протязі цих 2-3 місяців, якщо в нас буде все нормально і хлопці будуть діставати зарплатню, і на сьогоднішній день вони між собою спілкуються. Я думаю, що проблем не виникне і вони приїдуть.
Руслана, ну, ми щойно бачили сюжет, отой сюрприз. Там стадіон був, ну, десь тисяч 6-7 ходили на нашу команду. А на кубкові матчі з тим же Шахтарем було, як кажуть, не було де яблуко впасти. І стадіон був заповнений, і також на холмах стояли люди. Як знову зробити так, щоб вболівальник пішов на команду? Вже ходять 2-3 тисячі дивитись на команду, яку ви очолили. А як зробити так, щоб ходило тисяч 7, 8, 9, 10? Адже 15 місць на нашому стадіоні є.
Ну, ви бачите, миколаївські вболівальники навіть ходять по 2, по 3 тисячі, коли ще поки на сьогоднішній день нема на що дивитися. Футбола по великому рахунку нас ще не видно. Ну, є самовіддача хлопців, бійцівські якості, воля до перемоги, і вболівальникам це подобається. І зараз після гри можна було почути, і на вулиці підходили. Люди говорять, що вони побачили якусь маленьку частинку того, що було, і це їх буде притягувати до стадіону. Я думаю, я буквально вчора сказав футболістам, що з кожною грою такою на стадіоні буде на тисячу, 1,5 тисячі вболівальників більше.
Час нашого ефіру добігає завершення. Що наостанок ви хочете сказати всім, хто любить футбол, хто приходить болівати за нашу команду?
Ну, я хочу, по-перше, попросити, щоб допомагали команді, хто має таку можливість допомогти. Не обов'язково команді давати гроші. Можна купити форму, можна купити м'ячі, можна купити спортивні костюми, можна талони на пальне. Не обов'язково давати сюди гроші і боятися, що вони десь пропадуть. Ну і побажати терпіння. Я думаю, що болівальники нам, тренерам, довіряють, що ми за якийсь, я буду надіятися, невеликий проміжок часу зробимо хорошу команду.
Час нашого ефіру, на жаль, вичерпано. Сьогодні у нас в гостях був головний тренер муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Руслан Забранський. Дякую вам, Руслан, за участь в нашій програмі. Дякуємо також всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. Вболівайте за муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», вболівайте за миколаївських спортсменів, вболівайте за українських спортсменів і вболівайте за нашу країну. Адже ми всі разом обов'язково переможемо. І, звичайно, до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».